Друзі, всім привіт! Сьогодні знову я, Ірина Кисільова. І ви знаєте, я сьогодні хочу вам розповісти в своєму такому невеличкому ролику, як можливо наші крема для обличчя використовувати для останньої каплі, скажімо так. Ну, бачите, це крем, це така упаковка. Ну, сказати, що це нова, це буде неправдою, бо вона вже більш року, але це остання. Ви знаєте, за свій час, а я використовую нашу продукцію, користуюсь сама вже дуже багато років. Я пам'ятаю наші перші упаковки, вони такі були з синенькими кришечками, коли треба було відкривати і так рукою брати цей крем. Потім були упаковки з дозатором, мені вони дуже подобались. Ну, а зараз компанія зробила таку екологічно чисту упаковку, бо продукція натуральна, природна, і тому упаковка теж природна, вона розложується. Ну, ось бачите, ми так відкриваємо цю упаковочку. Всередині ось так у нас видно вам, чи не... О, отак може бути видно. Нічого тут не знімаємо, бо є такі люди, тут в нас така плівочка, і інколи людина її знімає, і крем не виходить. Ні, не потрібно тут нічого знімати. Ми нажимаємо на цю таку випуклу сторіночку, і в нас виходить крем. От зараз я вам покажу. Отак, о, бачите, я нажала, ось крем вийшов. Ми його так беремо, це порція крему, і використовуємо на обличчя, ми наносимо цей крем. Але сьогодні не про це. Да? Якщо вже ви нажимаєте і у вас нічого не виходить, крем закінчився. Ну, я візьму іншу баночку, бо тут у мене багато ще крема. Це мій соляріс для обличчя. Да, і він вже в мене, скажімо так, ну, закінчився. Але я знаю такі секретики, ділюсь з вами. Якщо тут нажимаєш і нічого немає, так, чим таким гостреньким, ви так, ну, я вже це зробила зарані, ви так під, скажімо так, під е, щось так підтягуєте, і вона розкривається. В баночці крема не буде, він не має. Крем буде, от, от зараз я вам покажу, ну, якщо воно так в мене від... О, воно в мене відкрилось, да, воно отак відкривається. І тут, от на цій штучці, в нас ще є, ну так, трошки крему є. Бачите, он, не знаю, видно вам. І ви ще можна там на, на раза три-чотири можна ще цей крем використовувати. Ну, це такий секретик, це для тих, хто любить, щоб використовувати цей крем, скажімо так, до останньої каплі. Ну і так, два слова про цей соляріс. Ви знаєте, оцей такий, його ще називають крем операція без, без ножа, підтяжка без, без ножа. Він має таку властивість, він підтягує шкіру, але його ще можна, ну так, рекомендую використовувати саме взимку, Бо він дуже гарно живить шкіру, те, що нам не вистачає шкіри, живить, бо нехватка вітамінів і все таке інше. Але, знаєте, ходить такий міф, що зимою не треба зволожувати шкіру. Потрібно, бо саме зимою шкіра дуже така в багатьох суха, і за мороза, і за перепадків температури, і за отоплення вдома, там перепадки температури, да, коли вдома тепло і ти виходиш на вулицю, то це теж шкіра від цього страдає. І тому зволожувати потрібно, але не треба, знаєте, нанесли крем і зразу бігти на вулицю. Ну так, встали зранку, нанесли крем, пройшов якийсь час і можна вже йти по своїм справам. Тому це крем, він гарно живить, він гарно зволожує. І ще <clears throat> рекомендую саме Соляріс для обличчя для людей, які, ну, які хочуть освітлити шкіру, він освітляє і пігментні п'ятна. Якщо у вас є, то це саме крем Соляріс. Але звертаю увагу, не крем Соляріс для тіла, а саме я зараз розповідаю про Соляріс для обличчя. Тут п'ятдесят мілілітрів в цій баниці, але його надовго хватає, бо він теж такий, знаєте, економічний, як і вся продукція. Так що, люди, дивіться це відео і користуйтесь цими моїми такими маленькими секретиками, порадами. Всі, всім бажаю здоров'я та мирного неба. Всім дякую. До побачення вам всім.